Всім мої вітання! В молодості мене навчили готувати одне блюдо. Його називали м'ясо по-французьки. Ну там, крім м'яса, ще є картопля. Так що я не знаю, це м'ясо по-французьки правильно чи ні. Але кому цікаво, то переглядайте. Порізала кусочками биточок. Ну, такий товстенький. Я не хочу, щоб воно було тоненьке, хочу, щоб воно було сочне. Відбила з двох сторін. Завжди робила це на противні, а це хочу робити в такій от стекляній формі. Ну, хочу трошки більше помістити картоплі, чим сюди в один слой поміститься. Буду різати якось, щоб помістилося картоплі більше. Порізала, виклала отак от. Тепер посолю картошку. Ну так, за смаком. Тепер викладаю м'ясо. Воно трохи ужариться, то зменшиться. Так, напевно. Якось в мене остався був часник, бо багато була надавила. Я його зараз сюди використаю. Намажу м'ясо, воно дасть смак і м'ясу, і картоплі. М'ясо теж посолю. І чорним перцем поперчу.
Ох, ну нічого. Зверху викладаю порізану кільцями цибулю. Цибулю теж різала такими товстими шматочками, щоб цибуля давала сочність. Якщо одної мало буде, зараз ще одну поріжу. Да, мало. Зараз поріжу ще одну. Ну, цибулю порізала товщиною десь як п'ять міліметрів. Не товсто і не тонко. Ну, так от. Ну, цибулю теж солю. Чуть-чуть присалюю. Не знаю, може маловато буде майонеза. Роблю сіточку з майонезу. Ні, я думаю, достатньо буде. А тепер всю цю красу посипаю тертим сиром. Сиру не шкодую, щоб зробити таку шапочку, щоб закрила всю вологу. Щоб вся волога залишалася всередині там. І ставлю в духовку. Духовка на двісті градусів. Скільки буде пектися, потім озвучу. Накриваю, да, накриваю кришкою. Моє м'ясо по-французьки готово. Отакий вигляд має.